Вправа 1236. Графік лінійної функції проходить через точки -4, 5 і 12, 1. Задайте цю функцію формулою. Ну що ж, щоб це зробити, давайте пригадаємо, а яке ж у нас рівняння описує лінійну функцію? Записуємо, що тоді формула лінійної функції, пишемо формула лінійної функції, пишемо y дорівнює kx плюс L. Є? Ну, чудово. Що означає, що ця функція проходить через точку -4 і 5? Що розв'язком, ще раз, цього рівняння є пара чисел -4 та 5. Якщо замість х підставити -4, y має дорівнювати 5. Аналогічно для 12 і 1. Ну, а тоді ми можемо скласти систему з таких рівнянь, де одночасно для цих пар чисел x та y мають бути при одних і тих же значеннях k і l. Запишемо тоді, що якщо графік проходить через точки мінус 4, 5 і 12, 1, так, то маємо. Я пропоную записати ці дві умови у вигляді системи рівнянь. Отже, перше, y дорівнює. В першому завданні у нас 4, мінус 4, 5, y має дорівнювати 5. І це дорівнює k, деякий коефіцієнт, який ми не знаємо, що множиться на x, а x у нас має дорівнювати мінус 4. Ну і плюс L, де L деяке число і k. Ну і одночасно має виконуватися наступна умова, проходити через точку 12, 1. Тобто y у нас дорівнює 1, має дорівнювати k, що множиться, а замість x пишемо 12 і плюс деяке L.
Що ж, я пропоную зараз, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Поміняємо їх місцями, отримаємо рівносильну систему рівнянь. Отже, k помножити на мінус 4, це буде мінус 4k. Далі плюс L, і це дорівнює 5. Це буде перше рівняння. Ну і k помножити на 12, це буде 12k. Це буде друге рівняння. 12k плюс L дорівнює 1. Є? Ну добре, а зараз дивимося, що ж тут можна зробити. Для того, щоб знайти L, можна, наприклад, друге рівняння чи перше рівняння помножити на мінус 1. Давайте перше помножимо на мінус 1. Тоді біля L у нас будуть протилежні коефіцієнти. Записуємо, яка буде рівносильна система рівнянь. Отже, мінус 4k помножити на мінус 1, це буде 4k. Далі плюс L помножити на мінус 1, це буде мінус L. Дорівнює. І 5 помножити на мінус 1, це буде мінус 5. Є? Ну і у нас тут є 12k плюс L дорівнює 1. Добре. Ну що ж, коефіцієнти при L у нас протилежні. Зараз, щоб ми можемо почленно додати ці рівняння. Ну що ж, я тоді запишу як перша дія, то у нас зліва буде 4k плюс 12k. У нас є мінус L і плюс L, їх писати не обов'язково, бо ця сума дорівнює 0. І це дорівнює. Ну і справа у нас є мінус 5 і додати 1. Є? Отже, мінус L і плюс L в сумі дорівнюють 0. Їх можна з суми викреслити. 4k плюс 12k це буде 16k дорівнює. А мінус 5 плюс 1 це буде мінус 4. Є? Знаходимо k. Обидві частини рівняння ділимо на 16. То 16k поділити на 16 отримаємо k дорівнює і мінус 4. Тоді ми ділимо на 16. Є? K тоді дорівнює. Отже, це буде мінус. 4 поділити на 16, це, якщо ми на 4 скоротимо, буде 1, що ділиться на 4, це 0,25. Пишемо k дорівнює мінус 0,25. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює k. Зараз, якщо ми підставимо чи в наше перше рівняння, чи в друге рівняння, ми зможемо знайти, чому дорівнює L. Підставимо перше рівняння, запишемо як друга дія. Отже, у нас мінус 4k, то ми пишемо мінус 4, що множиться, а замість k пишемо мінус 0,25.
Так. Ну і плюс L. То ми пишемо плюс L. І це дорівнює. Це дорівнює 5. Є. Мінус 4 помножити на мінус 0,25, мінус на мінус буде плюс. 4 на 0,25 це буде одиниця. Тобто 1 плюс L це дорівнює 5. Переносимо одиницю через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що L дорівнює 5, зліва було плюс 1, справа буде мінус 1. То пишемо, що L тоді дорівнює, а 5 підняти 1 це буде 4. Ну що ж, ми отримали, чому дорівнює коефіцієнт К і чому дорівнює L. А зараз можемо задати формулу функції. Записуємо, що формула функції y дорівнює. Отже, kx замість k пишемо, ми отримали мінус 0,25. Отже, вийде мінус 0,25х плюс, а замість L пишемо 4. Є? Ну і записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, задайте цю формулу функцію, цю функцію формулою. Формула у нас така: y дорівнює мінус 0,25х плюс 4. Є? Ну що ж, ось таке завдання, яке ми розв'язали за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.